Так давно в Україні завершилася вступна кампанія 2011. Як свідчить статистика, кількість абітурієнтів цього року зменшилась майже на 40%. Чим це загрожує вищій школі. Та як себе в цих умовах почувають військові навчальні заклади, дивіться далі в програмі армія. Мали конкурс 1,2, один і чоловіки на місце. Всі курсанти по випуску офіцери вони забезпечені робочими місцями. Ми готуємо висококласних фахівців. В Україні нині є близько 900 вишів. За словами міністра освіти України, це більше ніж у Франції, Англії, Італії та Польщі разом узятих. На 48 мільйонів населення нашої держави достатньо і 90 таких навчальних закладів. Останніми ж роками став особливо помітним їх надлишок. Демографічна яма кінця 80-х, початку 90-х сьогодні дуже болісно б'є по українських вишах. Ще в 2009-му охочих отримати вищу освіту було близько 400 тисяч. За два роки їх поменшило майже вдвічі. За таких умов навіть виконати держзамовлення стає складним. Цього року були навіть такі приватні вузи, які через різке зменшення кількості вступників не спромоглися набрати жодного першокурсника. У цих непростих умовах чи не найкраще почувають себе саме військові виші, безкоштовне навчання, повне державне утримання, а також гарантоване місце роботи для кожного вступника. Тим не вичерпуються переваги для майбутніх курсантів. Військова освіта працює із технологіями, які випереджують технології, які є в цивільному житті. Це торкається і інформаційно-телекнаційних технологій, і всіх інших. І тому люди, які хочуть отримати нормальні базові знання, не тільки для військової служби, а й потім після служби ефективно себе використати. Вони знають, що тільки військовим навчальним заклад цього можна досягти. В умовах, коли цивільні виші об'єднують чи просто скорочують, військове відомство навпаки розширює свої навчальні заклади. З 1 вересня цього року Одеський військовий інститут став військовою академією. В цілому ж, коли академія віде на повні курси навчання, всього навчатися до 700 осіб. Це фахівці ракетно-артилерійського зброєння, тилового забезпечення за всіма спеціалізаціями і автомобільних фахівців. Загалом, у 2011 році, курсантами стали понад півтори тисячі юнаків. Це на 500 осіб більше ніж у минулому. Адже криза кризою, а захищати країну комусь потрібно. П'ять років назад. Ми орієнтувалися на одну чисельність збройних сил вона була на рівні 130 тисяч, і до неї йшли упередженими темпами. А зараз на Верховна Рада встановила чисельність 160 тисяч, і ми маємо тепер зворотню надолужувати цю плану. Відносному успіху від цієї вступної кампанії сприяли і наявність ОВНЗ Міністерства оборони, так би мовити, постійно коло абітурієнтів. Це випускники військових ліцеїв, діти, військовослужбовців та молодь, яка вже відбула строкову службу. В цьому році виявили бажання стати майбутніми офіцерами, зв'язківцями, виявили військові вихованці військових ліцеїв. Десь біля 100 чоловік. Це близько третини першокурсників військового інституту телекомунікації та інформатизації та вступають до військових вишів не лише абітурієнти, які тісно пов'язані зі збройними силами. Так Оксана Щур подавала документи до чотирьох українських ВНЗ, вступила в усіх, та навчатися дівчина вирішила саме в Одеській військовій академії. Це було 9 травня минулого року, коли я приїхала до свого брата в Київ на парад, то я побачила, як військові крокують. У формі і мені дуже дуже сподобалося. І я зрозуміла, що це дійсно моє що я теж так хочу. Вступ до ВНЗ здійснюється на основі зовнішнього незалежного оцінювання. Мінімальний прохідний бал із кожної дисципліни складає 124, що за п'ятибальну систему відповідає трісті. Максимальне знання абітурієнта можна оцінити у 200 балів. Про те, щоб стати курсантом, окрім цього тестування, потрібно скласти і інші екзамени. Додатково для вступу до нашого навчального закладу необхідно здавати екзамен з фізичної підготовки, психологічно-професіональний відбір та медичну комісію. Це пов'язане з особливостями функціонування нашого інституту, та а також майбутньої професійної діяльності випускників за таких умов відібрати достойні кадри стає ще важче, адже знайти всебічно розвиненого юнака чи дівчину з кожним роком все складніше. Основну причину цього бачають у недостатній підготовці школярів у загальноосвітніх закладах. Прослажується нерівномірність розвиття кач. Наприклад, сила і швидкість ще допустимі, і даже хорошої атлічної оценки а от обща виносливість видно школи. Общеобразовательный уровень не дорабатывает в цьому плані. Якість підготовки у середніх навчальних закладах, тобто в школах, він, скажімо так, не стає кращим рок від року. Тобто, Відбираючи абітурієнтів, бачимо, що підготовка із фундаментальних дисциплін, мається на увазі математика, фізика, вона страждає. Тобто, Нам багато чого приходиться на першому другому курсі. До навчати ще курсантів цьогорічний конкурсний показник 1,2, є найнижчим за 20 років існування Збройних сил України. У кращі часи на одне місце до військового вишу було по три претенденти. Проте за нинішніх реалій такий результат варто, мабуть, розцінювати як удачу. За різним спеціальним конкурс був поріз, різний, скажем, був і, і по 20 чоловік на місце, і по два, і по три. Були певні недобори, де. Але ці недобори були ліквідовані за рахунок залучення до навчання фахівців, не фахівців, а солдатів строкової служби за законодавством. Це передбачено серед абітурієнтів військових вишів. Значно поменшили золотих моделістів. Невеликі відсотки тих, хто показав на незалежному оцінюванні результат у 180-190 балів. Таким чином середній бал першокурсника склав 150. Це нормальний рівень такої четвірки четвірки з мінусом. Певним чином це нас турбує, але для нас важливо. Що все-таки, це ж не 124 балани. У нас досвідчений науково педагогічний колектив всіх наших військових вузів. Він знає, як працювати, як доводить людей до рівня сприйняття вищої математики, як ефективно її засвоювати і використовувати в інших, в інших прикладних дисциплінах. Сьогодні майже 80% майбутніх офіцерів навчаються у видових військових вишах, академіях та університетів. Ці заклади мають власний науково-педагогічний апарат. В єдиному. Для виду в Харківському міському університеті на 2,5 тисячі курсантів, 60 докторів наук, там плюс-мінус деталі, і 450 кандидатів наук Порахуйте, скільки в Червоному університеті у нас професорів або в КПІ, на 350 студентів, то в віддельному весі наші військово-навчальні заклади виглядають дуже-дуже пристойними. Решта ж фахівців гуманітарної, радіотехнічної, інформаційної та інших галузей готують в інститутах, які входять до провідних національних університетів України. Ми є структурним підрозділом Національного технічного університету, Київський політехнічний інститут. І наші фахівці по випуску отримують дипломи Національного технічного університету. Це досить вісомий, так скажемо, додаток. На жаль, у військових вишах, як і в цілому в державі, технічні спеціальності не досить популярні. Серед абітурієнтів, охочих опанувати точні науки, навіть у провідних українських вишах було всього по три особи на два місця. Водночас як кількість охочих стати юристом, менеджером чи перекладачем подекуди в 10 разів перевищувала державне замовлення. Та саме технічний напрямок підготовки і складає 80% серед усіх військових спеціальностей. Сьогодні немає шаленого конкурсу на військові спеціальності, проте навіть в умовах значного зниження кількості абітурієнтів завжди вистачає охочих поєднати своє життя із збройними силами. І причина тут не лише у військовій романтиці, а й у соціальних гарантіях, які ще поки надає наша держава.